Виконуємо номер триста шістдесят шість із підручника Алгебра сім та номер тринадцять крапка тридцять п'ять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина перша. Автор підручника Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Подайте у вигляді степеня n – натуральне число. Завдання перше. Добуток х у п'ятому степені на х у степені n. Друге. Частка від ділення х у восьмому степені на х у степені n. N менше восьми. Третє. Частка від ділення х в степені n на добуток х в степені вісім і х в степені дев'ять. N більше сімнадцяти. Четверте. Добуток частки від ділення х в степені два ен на х в степені n на х в степені три ен додати один. П'яте. Х в степені n в степені три і в степені п'ять. Шосте. Мінус х в четвертому степені та в степені два ен. Приступаємо до виконання. При множенні двох степенів з однаковою основою основу залишають без змін, показники додають. Отримали х в степені п'ять додати n. При діленні двох степенів з однаковою основою основу залишають без змін, а від показника степені діленого віднімають показник степеня дільника. Маємо х в степені вісім відняти n. Виконаємо спочатку множення. Множимо два степені з однаковою основою, показники додаємо. вісім додати дев'ять буде сімнадцять. Тепер виконуємо ділення двох степенів з однаковою основою. Основу залишили без змін, показники віднімаємо. Четверте завдання. Виконуємо ділення двох степенів. При діленні двох степенів з однаковою основою показники віднімають. два ен відняти n – це буде n. І тепер при множенні двох степенів з однаковою основою основу залишають без змін, показники додають. три ен додати n буде чотири ен, отже маємо х в степені чотири ен додати один.
Щоб піднести степінь до степеня, потрібно основу залишити без змін, показники перемножити. N множимо на три, маємо три ен. Тепер піднесемо три ен до степені п'ять. Знову ж основу переписали, показники множимо. Отримаємо х в степені п'ятнадцять ен. Підносимо до парного показника, тому результат буде число додатнє. Показники перемножаємо. чотири множимо на два ен, маємо х в степені вісім ен. Номер триста шістдесят шість із підручника «Алгебра сім» та номер тринадцять крапка тридцять п'ять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.